Ну,
Ще одне питання тоді на, на тему аромапсихології відстало вже <laughs> на сьогодні.
<laughs> ну, на сьогодні.
І наскільки я правильно зрозуміла, що в самій компанії Vivasan цю тему не розвивають так?
Ні.
І, і навіть, і, і може взагалі не розвивають. Такого, такої термінології навіть нема у них.
Немає.
Нема. А чому? І колосальні в них можливості і, і науковий, наукова база для того, щоб проводити дослідження. І чому це не відбувається?
Ну, я вважаю одним з великих плюсів взагалі компанії в тому, що настільки різноманітні групи товарів, що якраз люди дуже різні можуть знайти для себе і створити собі не тільки бізнес, а створити собі навіть життя, навіть професію. От я коли зацікавилася аромапсихологією, ніхто і слова такого в Україні не знав. І ніхто взагалі не, ну, ніяким чином це не розвивав. Це був далекий дванадцятий рік. Розумієш? Але я, будучи не медиком, я пішла до здоров'я, до ароматерапії і взагалі до натуропатії через, наприклад, аромапсихологію. Да? А хтось, наприклад, пішов через оздоровлення, через, ну, от, от конкретну терапію. А хтось, наприклад, пішов через креатив, що він робить тільки парфуми. А хтось працює масажистом чи, наприклад, перукарем, і він знайшов групу товарів, яку використовує в своїй професійній діяльності, і, ну, і йому там аромапсихологія, наприклад, не потрібна, і хвороби не потрібні. От, ну, це мій шлях, я так пішла. Хтось пішов іншим шляхом, хтось іншим. От мені подобається, що даються можливості, але немає такого, ну, якогось суворих якихось рамок, як і в інших компаніях, да, що ти маєш отака презентація, отак тобі слова казати, отаке ти маєш, отакі такі регламенти. Якби були регламенти, я дуже свободолюбива така людина, я би точно не була в компанії, де є регламенти. Ну, якби навколо ж багато компаній, пропозицій, ми ж всі це знаємо. От мені подобається свобода. Бачите, в нас немає ніякого того фанатизму, ск- скачків, танців дурних, якихось, е, там, не знаю, дифірамбів, якоїсь ейфорії. Хочеш бізнес, ти знайдеш свою нішу, тобі допоможуть, тебе підтримають. Ну, от в мене наставник – це професійний лікар, тридцять три роки і більше навіть клінічного стажу в, в радянській медицині. Ну, от в ароматерапію вона мене привела, а аромапсихологію відкриваю їй я. Ну, от розумієш, такий за...
Це дуже красиво розгортається.
Да, тому, тому не, ні, ну, я вважаю, що це плюсом. Це, ну, не можуть всі люди, які, наприклад, медики, рятують життя, унікальні кейси ви чули, да? Ну, просто неймовірні речі.
Так.
Їм навіть немає коли цим займатися. Вони ароматерапію розуміють, використовують для нервової системи, для психіки, для загального балансу. Ну, воно їм не потрібно, в них свої напрацювання.
Все ж таки трішечки, буквально трішечки, ми, я, я почула з аромапсихології, те, що я встигла почути, це з величезного цього набору прикладів, увага до реакції на ефірну олію. І це вже,
Це є аромадіагностика.
вже шлях.
Звісно.
Пі- е, Діагностики так, що відбувається. А е, якщо це розвинеться більш глибоко, е, як так,
Ну, будемо, ми над цим працюємо, книжки написані, будуть писатися ще.
то це буде ще крутіша сфера медицини у нас, ніж можна уявити.
Ну, у всьому світі зараз розвивається таке поняття, як інтегративна медицина. Нормальні люди, у нас тільки чомусь так от і медики, і все прям така агресія і несприйняття. Сказали, чому, да, люди не роз-, розумні люди і самі медики сказали, чому така реакція в лікарів, які не сприймаються? Сказали, невігластво, погано вчилися і прийшли в професію не за покликанням. От і все. От це самі лікарі навіть кажуть. А розумні люди в цивілізованих країнах беруть краще з кожного метода, які тільки є, альтернативні, натуропатичні, традиційна, нетрадиційна, холістична, алопатична медицина, різні-різні, які є методи, і роблять інтеграцію, беруть краще і підбирають тоді, вивчають, що конкретному пацієнту треба в конкретній ситуації, під його особливості. І от, власне, так і має розвиватися. Це е, медицина майбутнього. Можна використати технології? Будемо використовувати технології. Можна використовувати, там, наприклад, роботів, чи там цифрове якесь консультування, чи якесь таке полегшення, да, якісь застосунки. Треба використовувати. Там, де треба жива людина, лікар, значить буде жива людина. Там, де треба хірургічне втручання, ну, значить треба хірургічне втручання. Ну, там, де можна без нього обійтися або до того не доводити, значить треба використовувати всі доступні методи, які людство знає. Оце правильний підхід. Не може одна натуропатія або одна ароматерапія вирішити всі питання, як і одна фармакологія не може вирішити. В будь-якому разі вже тепер приходить, що е, стара приказка радянська, всі хвороби від нервів, один сифіліс від задоволення, да? Від нервів, від переживань, від напруги. Тобто ми не можемо лікувати фізичне тіло без того, щоб в, в психологію, в психіку не зазирнути. Ну це і є інтегративний підхід. Ну просто треба не транквілізатори і антидепресанти, а давати щось таке природне, щадяще, яке не ламає ту психіку.
І працює комплексно над, над тим, що ще, е, може й не виявлено, або в такому за- зачатку, що
Звісно. Це з... Так. Це здоровий глузд називається. Грамотний підхід і здоровий глузд. Коли пояснюєш людям так, ну, в принципі, всі, ну да, ну да, ну, ну логічно, логічно, ну здоровий глузд є, є, ну, звісно. Немає культури. От в нашій медицині немає культури. Оце дуже старі, зашкарублі такі оці комплекси, ці от, так їх вчать по цих протоколах, отак їм оплачують фармакологічні компанії їхні послуги і призначення. І поки що змін дуже мало. І багато людей, от ви слухали скількох шикарних лікарів, правда? Дуже багатьох. І що вони кажуть? Вони пішли з системи, тому що вони хотіли допомагати людям. Люди просили, кричали, волали про допомогу, але в тих протоколах і в тих наборах ліків вони допомогти людям не могли. Ну, чесно ж, люди Це я викладу всі відео, всі з часом оброблю, і це буде не просто моє пересказування там чи ваше, да? Це буде, ну, от, от людина буде представлятися і казати, чому пішли з медицини, тому що не могли допомогти. А люди казали, ви вчилися, допоможіть, ви це вчилися, як допомагати. Я не можу знову і знову ті самі хімічні ліки, які мене вбивають і травмують, і погіршують мій стан. Ну, там астматики, алергіки, да, там, сердечники і так далі. Ти вчився, поможи мені. А людина розуміє, що його не тому чомусь вчили, він вбиває і травмує людину, він допомогти не може. А потім якийсь лимон, ефірна олія, да, чи якесь чайне дерево творить чудеса. Ну, і ті, хто, знову ж таки, з рівнем інтелекту, які дотягнули до цього, вони пожертвували своєю кар'єрою, на яку вчилися, готувалися, може, мріяли все життя. Розчарували, можливо, своїх мам, татусів, там, бабусь, які мріяли про там, великі медичні висоти. Люди пішли.
Ну, а потім вилікували їх <laughs> незвичним способом.
Ну, да. А потім пішли люди за покликанням душі, розумієш?
Да.
Бо вони зрозуміли, що тут вони можуть допомогти. Ну, це таке, це філософське таке питання. Тут за що не, не зачепись, за кожне слово можна цілу і лекцію читати, і дуже багато. Ну, тобто, розумієш, люди мають включати інтелект і відчувати душею. В багатьох немає інтелекту і спить душа або її взагалі відсутність. От говориш людям щось про трави лікарські, про ефірні олії, про все, а тобі скляний погляд. І ти розумієш, що це якийсь, мабуть, біоробот, в якого кнопка, таблетка, капсулка. Йому не треба, він взагалі не розуміє, про що ти говориш, про яку березу, яка там яблуня, яблуневий цвіт, лимон якийсь, про що?
Ні, ну там може, да. Це може, да, там режим чіпсоф-колу і все, і більше нічого.
Що ти, да, що ти, що ти взагалі таке, оце скляні такі очі. Тому нас, не, не, як, нас мало, але ми в тільняшках. У нас є однодумці, бачите, ми притягнулися, ще люди нас почують, побачать, відчують. Зараз тільки відчувати треба. Слухати і чути, і відчувати. Ну, і все, таких людей.
Ну, довіра до, до себе і до простору приведи куди треба.
Конечно, конечно. Ви самі всі сказали.
Це ми, да, це ми можемо підтвердити <laughs> на власному досвіді.
Всі приїхали, не задумуючись, побачили запрошення і задумали.
Конечно.
От так люди притягуються один до одного, так чесно. І як ми класно про... Ну, ті, хто роздумував, міркував, вони в кінці кінців не приїхали. Ну, а ми як ми, я, вибачте, двох з трьох взагалі не бачила ніколи, тільки через екран. Ну, і все як класно, як круто. Ну, так, так працює.
Так, вже як, як рідні. Це вже стиль. Я так розумію, що це просто стиль арома чудес.
Да. Ну.
Отак всі одразу, отак, не, не випадкові і одразу таке щось корисне один для одного таке робиться, не описати словами.
Якщо
Це як так, енергетично і так.
Якщо чесно і щиро, воно все вибудовується. Просто люди дуже часто не хочуть бути чесними і щирими. Бояться, або не звикли, або захищ... захисна така реакція. А як я буду щирий, такий відкритий, а мені боляче зроблять. Ну, багато різних причин. Ну, от я зробила наставку, що я нікому не, не намагаюся подобатись. Отака, яка я є. <laughs> Їжте мене з, з маком, з медом, з салом, з чим хочете. Отака я є. І тому притягуються люди, які от зі мною десь на одних вібраціях, кого я не лякаю. <laughs> Ну, от, і класно в нас, класний в нас простір і на навчанні, і от Ну, а хто там має тарганів в голові? Хай, хай сидить своїми тарганами і все, ну, не приєднується до нас. Ну і все. Ну, все ж просто, просто чесно, чесно, щиро, щиро. Ну все, що я ще можу додати? Ну так є.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сподіваюсь, що м, найближчим часом щось таке цікавеньке може простір підкине, щоб ми зустрілися знов.
Що можу сказати? Слідкуйте за анонсами.
Конечно, ми підписані.
<laughs> Да.
Да, слідкуємо.
Підписуйтесь на мене на всі сторінки Інстаграм і не пропускайте цікавого.
До Всі чули?
Дякую. Да.
Підписуйтесь.
Дякую, дівчата, що ви були зі мною.
Дякую.
Дякую, Галюся, за запитання.